Я заохочую е, наших глядачів і слухачів е, подивитися на доповідь, яка була підготовлена до Мюнхенської безпекової конференції в дві тисячі двадцять п'ятому році. До того, як стався виступ е, Ді Венса, до того, як були озвучені, ну, чимало достатньо голосних заяв з боку представників американської адміністрації. В цьому документі ми бачимо, що вибори, це цитата, вибори е, Дональда Трампа е, поховали зовнішньополітичний консенсус США після холодної війни. Тобто для організаторів Мюнхенської безпекової конференції було очевидним, що той консенсус, який був в Сполучених Штатах Америки щодо захисту європейського, євразійського простору від зазіхань е, так званої Російської Федерації, від зазіхань так званої е, Радянської імперії, то можна сказати, що це не було несподіванкою для тих людей, які уважно спостерігають е, за міжнародною повісткою. Це перше. Друге, які причини е, такого розвороту? Ну, по-перше, об'єктивно ми бачимо, що політика стримування російського агресора, яка була за попередньої адміністрації Байдена, вона дала свої невеликі результати і стала джерелом, ну, для внутрішнього напруження всередині американських еліт, оскільки чимало з цих еліт м- вирішили, що варто концентруватися на внутрішній повістці. А внутрішня повістка, власне, в Сполучених Штатах Америки напряму пов'язана з тим, що об'єктивно Америка відомих нам е, фільмів про американську мрію, вона помалу відходить в небуття. Чимало людей в Америці перебувають, ну, в достатньо складних фінансових умовах, е, життя дорожче, і зрозуміло, що соціальна структура змінюється. Якщо говорити категоріями старих добрих е, філософів двадцятого століття, вибори е, Дональда Трампа – це типовий бунт мас, коли безліч людей е, надихнулися пропагандою сили, пропагандою простих швидких рішень, в яких всі мають заплатити за те, що ми не живемо так, як слід. І, на мою думку, е, Те, що зараз демонструє Дональд Трамп і його команда, це спроби швидкого, швидкого, власне, вирішення глобальних проблем для того, щоб продемонструвати силу, продемонструвати свій е, нахрап, я не знаю, е, агресію і в такий спосіб е, розв'язати проблеми, які, ну, об'єктивно не розв'язувалися багато років. Взагалі, мені здається, що найкраще визначення стилю поведінки Трампа дав американський соціальний психолог е- Макадамс. Він сказав, що поведінка Трампа, вона найбільш нагадує поведінку альфа-самців е- шимпанзе, які відомі своєю агресивністю. І, е- на мою думку, ну, такий зразок зворотньої еволюції, він дійсно, дійсно спостерігається. Ми бачимо, що і Трамп, і Ілон Маск весь час генерують заяви, які, в принципі, ніяк не корелюються з реальністю. Тобто головна задача цих заяв – не добитися результату, а насамперед сподобатися своїй аудиторії, продемонструвати, що ми можемо безкарно проголошувати абсолютно будь-які заяви. Зрозуміло, що це не подобається е, багатьом партнерам Сполучених Штатів Америки. І частина цих партнерів була абсолютно заскочена поведінкою е, Ді Венса на Мюнхенській безпековій конференції. І якщо в сухому залишку говорити про те, чи зіграло це проти України, чи за Україну, я би сказав, що це зіграло на користь України. Тому що після всіх цих заяв Трампа про нібито е, про необхідність Зеленському піти у відставку, терміново провести президентські вибори, ми побачили, що і прем'єр-міністр Канади, і президент Чехії, і уряд Франції, і багато інших європейських країн, навіть Шольц дзвонив до Володимира Зеленського, хоча ми не можемо говорити про те, що Шольц є в якийсь спосіб симпатизуючим політиком Володимиру Зеленському, чи, власне, дуже сильно симпатизуючи Україні. А, однак ми бачимо певну єдність європейських е, політиків, які висловилися достатньо категорично е, щодо всіх цих заяв стосовно е, того, що, мовляв, Україні потрібні терміново вибори. Мовляв, вибори – це і є відповідь е, на розв'язання війни Росії проти України. Ми з тобою знаємо, що це є, не є правдою.
Бо в нас не внутрішньополітичний конфлікт, в нас не конфлікт на Сході чи на Півдні, в нас російсько-українська війна. І, власне, це постійні спроби змістити акценти, зробити вигляд, що, мовляв, чи то українці, чи то росіяни, чи невідомо, який там народ між собою чубиться, це насправді е, ну, є певною мірою черговим виданням а, русотяпської політики американської адміністрації не тільки за Трампа. Насправді ми знаємо з тобою, що ем, американська адміністрація в дев'яносто першому році доклала чимало зусиль, щоб роззброїти і Україну, і Казахстан, і Білорусь, позбавити їх ядерної зброї. Не тільки тому, що вони е, вбачали всерйоз загрозу поширення ядерної зброї, а тому, що це була умова росіян, на яку американці пішли, і, власне, той тиск, який чинився на тодішній політичний е, провід України, він полягав в наступній формулі: або ви відмовляєтесь від ядерної зброї, або ми не визнаємо вашу незалежність. Тобто можна сказати, що це була базова шантажистська умова з боку, в тому числі, Сполучених Штатів Америки. Тому а зараз, коли Сполучені Штати Америки роблять вигляд, що, мовляв, Україна винна якісь кошти Сполученим Штатам Америки, я хочу нагадати, що, власне, Америка була гарантом української незалежності, гарантом нашої територіальної цілісності і суверенітету. Відповідно, вже не один український експерт і оглядач зробили підрахунки про те, що Україна позбулася тисяч одиниць ядерного озброєння, і ми, в принципі, можемо порахувати, скільки це було. І зрозуміло, що ця сума є набагато вищою, ніж та допомога, яка надавалася Сполученими Штатами Америки. Відповідно, на мою думку, ми маємо не тільки відбиватися від цих агресивних заяв американської адміністрації, але й певною мірою проговорювати е, своїми очільниками, нашими спікерами про те, що, вибачте, але в будь-яку гру можна грати вдвох.